Чергова спроба провести засідання постійної комісії міської ради з питань планування соціально-економічного розвитку, бюджету та фінансів, інвестицій, торгівлі знову виявилась невдалою. Цього разу, окрім голови комісії Олександра Миронюка, прийшла лише одна членкиня Лідія Паламарчук та ряд доповідачів, чиї питання потребують термінового вирішення.
В свою чергу хотів би запитати і незрозумілих причин депутати бойкотують роботу постійних комісій. На порядку денному дуже важливі питання. А саме, це про те, що в громаді дуже довго обговорювали незрозумілих причин допомога нашим Збройним силам України. На цій комісії ми мали зарезервувати п'ятдесят мільйонів, також ми мали і виділяти, тому що кошти є вже зарезервовані і готові до розподілу. Друге важливе питання – це наша лікарня, це їхні заробітні плати, це утримання самого закладу. Питання вкрай важливе, тому що завтра люди можуть залишитися без заробітної плати. Але ж незрозуміло, чому депутати бойкотують роботу. Я вважаю, що це в нинішній час, в час, коли вся держава воює і працює заради перемоги, це є зрада. Тому я вибачаюсь перед всіма присутніми, що відволікли, ви покинули свої робочі місця для того, щоб прийти і вирішити дійсно важливі питання для міста. Але так сталося, що комісія не відбулася.
Як зазначив Олександр Миронюк, в міському бюджеті сьогодні понад триста мільйонів гривень, які можна і треба виділяти на вирішення важливих для населення питань. Проте наразі через ігнорування роботи ради окремими депутатами кошти просто акумулюються. Згідно з розпорядженням міського голови, сесія Южноукраїнської міської ради назначена на чотирнадцяте вересня. Наразі до порядку денного внесено сто двадцять чотири питання. Та як вона відбудеться, коли комісії через брак кворуму не були проведеними? Питання залишається відкритим.